Оце кордон між Україною та Республікою Молдова. І наша громада, коли ми стали громадою, одним із задач з депутатами ми для себе виявили відновити цей кордон. Останнього часу він був тільки пішохідний, але ми дуже хочемо, щоб він став і автомобільний, тому що це дуже близький виїзд за кордон в Молдову. З нашої сторони дорога є, але нема дороги до села Волонтирівка. В нас є підписаний меморандум з примаром села Волонтиром Ігорем Семеновичем, з примаром села Копчак Василем Захаровичем. Ще Микола Батькович Студор теж дуже зацікавився цією ідеєю. І ми дуже хочемо відновити цей автомобільний пункт пропуска. Крім того, що в нас є підписаний меморандум, в нас на цю земельну ділянку є державний акт. В нас є кадастровий номер визначений, і в бюджет ми заклали 200 тисяч гривень на відновлення, на побудову об'єкту для того, щоб сиділи тут прикордонники. Наша громада багато написала листів, починаючи з президента України, і в Кабінет міністрів, і в прикордонні всі служби. Ми отримали відповіді, що ніхто не проти його відновити, але трошки не на часі це питання. Тому ми будемо настоювати на тому, щоб це відновилось, і це поліпшить умови проживання наших мешканців, мешканців з Республіки Молдова. Тому я два рази вже була в Республіці Молдова, і коли ми піднімали це питання, їхні мешканці теж дуже хотіли, щоб це було відновлення. А для них це буде виїзд на до Рені, до Ізмаїла, пряма дорога, яка дуже поліпшить їх умови проживання. І це ж не тільки Петропавлівській громаді надо, це і Успенівська громада рядом знаходиться, і Плахтіївська громада, і Саратська громада, тому що на зараз є круг тільки через Старокозаче, а так у нас і до міста Кишинів з нашої громади це найкоротший шлях буде.